Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Розпочну наші роздуми з запитанням. Що ми робимо з тими ресурсами, з тим добром, яке кожен з нас має? Ну, скажімо, напевно, що не маємо. Ну, десь, напевно, щось, щось трошки таке і маємо. Але що ми робимо з ним? Так, даймо чесну відповідь. В більшості, напевно, десь зберігаємо. Ну, зберігаємо якісь заощадження для того, щоб мати щось на якийсь випадок. Дехто, можливо, якщо хтось має трошки більші заощадження, відносить їх до банку, ставить в банк. І тільки десь малий відсоток, напевно, ризикує, вкладає в щось, що може в подальшому принести дохід. Це є ризик, але така людина, вона в подальшому виграє, тому що все-таки має з того потім прибуток. Задам друге запитання. Що би ми зробили з тим добром, з якимись ресурсами, багатством, якщо би хтось нам дав на певний час зберігання? Що би ми робили? Чи ми би наважилися ризикувати? Напевно, що ми би подумали, що нечесно використовувати гроші якоїсь людини для того, щоб збагатитися на тих грошах. Ну так логічно ми собі, напевно, подумаємо, що, напевно, що якось нечесно було би це робити. Хтось дав нам, наприклад, десять тисяч доларів, каже, потримай півроку, бо я не маю їх де діти, а ти їх потримай і потім мені віддаш, коли я приїду, а я тобі за це винагороджу. Напевно, що ми би десь заховали в якесь таке місце і зберігали би. І це, напевно, було би по-людськи правильно, бо роздумуємо про людські дари, людські ресурси, людське добро. Але сьогодні ми чуємо в євангельському читанні дещо про інші добра, про таланти, які дає господар своїм слугам. І ми розуміємо, хто є господар, хто є слуги. Господар – це Господь Бог, слуги – це є люди. І ми бачимо, що тут зовсім по-іншому Господь потім оцінює те, що людина зробила з тими талантами. Ми бачимо, що чисто по-людськи той третій слуга поступив, ну, ніби правильно. Він же ж не змарнував ті гроші. Він їх закопав. Ну, він, можна сказати, заховав якийсь сховок. Але він за це був засуджений. Чому? Виникає якесь таке запитання, що, напевно, Бог є несправедливий, що вимагає більше, ніж дав людині. Але це тільки на перший погляд. Бо йдеться, дорогі в Христі, браті і сестри, не про земні блага, а про Божі дари, які Господь Бог дає кожній людині. І найперший Божий талант, який Господь Бог дає нам, це є свій образ і подоба. Це є найбільший талант, який Господь дає нам. І що ми маємо робити з цим образом і подобою Божою в нас? Це є наша вічна, безсмертна душа, наше єство. Маємо його не занедбати, не занечистити в собі, але маємо його оновити, маємо його е, дійсно вдосконалити. Той образ, який Господь дає нам, ми маємо його робити з дня на день краще. Не щоб він якось деградував в нас, але щоб він в нас вдосконалювався. І це найперший талант, який Господь Бог дає нам. Другий талант – це наші здібності, які ми, кожен з нас без перебільшення має. Хтось має талант до одного, хтось до іншого, але без перебільшення кожен з нас має якісь таланти до цього життя, здібності. І ми маємо це розвивати в собі, маємо це примножувати. Третє, що Господь дає нам, це талант віри. Талант цей дуже цінний. І ми так само маємо його не закопати в землю. Бо віра – це є те, що потребує ділення. Віра – це не є щось те, що ми можемо собі сказати, це моя справа. Я нікому не буду показувати своєї віри, я не буду показувати, що я, бо хтось скаже, що я надто побожний, або скаже, що гірше якийсь сектант, бо він Біблію читає, а він молиться багато. Буду так, як всі. І в той самий момент ми цей талант закопуємо. Тому що цей талант потребує постійного розвитку. Він або розвивається, або завмирає в нас.
Ми дуже часто можемо подумати, що ті зусилля, які ми робимо в цих всіх напрямках, про які ми роздумували, вони нічого не вартують. Але нам так може тільки видаватися. Тому що насправді ми можемо не відразу побачити плодів своєї праці в цьому напрямку. Ми можемо побачити це на кінці нашого життя. Ми можемо побачити це навіть там, у вічності, коли Господь покаже, що принесла наша праця, коли ми трудилися над примноженням Божих дарів. І це те, над чим ми маємо трудитися, бо недостатньо зберегти те, що Бог дав нам. Не загубити, цього недостатньо. Ми бачимо це на прикладі цієї притчі. Цього є недостатньо. Потрібно примножити цей Божий дар. І потім побачимо, що цей Божий дар приніс у нашому житті, коли ми будемо його розвивати, а обов'язково він принесе свої плоди. Одного разу один капелан сповідав вмираючого воїна на війні. І той воїн висповідався, але перед смертю він каже: я вас прошу, отче, напишіть до такої, такої-то вчительки, це моя вчителька християнської етики зі школи, напишіть їй листа від мого імені, що я їй дуже дякую за її працю, яку вона колись робила у школі, де я навчався. Саме через неї я пізнав Бога. Я став християнином. І зараз я вмираю як християнин завдяки тому, що вона колись мені говорила на уроках християнської етики. І той священник пообіцяв, що це зробить. Той воїн незадовго помер. І от той капелан написав лист до вчительки і за деякий час отримує відповідь. Каже: дуже дякую, що ви написали, дуже шкода цього бідного юнака. Каже, але я зрозуміла, що моя праця не є марна. Я нещодавно написала заяву на звільнення зі школи, тому що я не бачила плодів своєї праці. Я не бачила абсолютно, що діти змінюються. Я думала, що мої слова про Бога, мої повчання, вони нічого не вартують. Можливо, я не маю таланту до цього, я вирішила змінити свою професію. Але тепер я передумала, тому що я зрозуміла, що мої, моя праця приносить плоди. Просто я їх не бачу.
Подібно і в нашому житті. Ми дуже часто, коли робимо зусилля, примножуючи якісь дари в нашому житті, ми не бачимо результату. Але це ми не бачимо, а Бог бачить. І тому маємо трудитися, дорогі в Христі, над примноженням цих дарів, за які колись будемо відповідати перед Богом. І наслідуємо в нашому житті цих двох мудрих слуг, які, отримавши таланти, їх примножили у своєму житті, але не наслідуємо того, який цей талант закопав у землю. Амінь. Слава Ісусу Христу!